Друзі, всім привіт! Це дядя Льоша, і ми вибрались таки на рибалочку. І як бачите, на рибалочку таки вечірню, бо у нас замість окулярів на кепці, бачите, ось такий фонарик, гарний фонарик, найкращий фонарик для рибалки. Якщо захочете, зроблю огляд. 50 лайків і буде огляд на цей ліхтарик. Ну що, почнемо. Спробуємо окунька, там, може якусь мілку рибку подивимося, хтось ще клює <laughs> зараз чи ні. А ввечері, я сподіваюся, нам ліхтарик таки знадобиться, і ми спробуємо судачка, і, мабуть, навіть і не маленького. <laughs> Поїхали. Друзі, починаємо з от такої от танточки, це 2 дюйми. Точніше, це хітомі від флагмана. 2 дюйми, 6 грамів грузик. Спробуємо. Хтось тут у нас ловиться, хто не ловиться. Бо трави тут так наросло багато. Зараз перевіримо. Ух. Да, перший закид щось не дуже. Щось трапилось. Ну, зараз перев'яжемось. Так, друзі, перша рибка ось така от у нас. Судачка поки ні. А ось такий красивий вечірній окунь є. Ось на таку приманку взяв. Це хітомі 4 дюйма аж. Пробували на щуку, але щось щука ні, зато окунь. Взяв ось такий літній гарний, красивий. Ось така рибенька. Зараз відпускаємо. Так. Ось такий горбачик у нас попався. Ну що, відпускаємо? Біжи. Ось літній окунець. Гарна рибка. Продовжуємо. Так, друзі, у нас один окунець і поки що все. Бачимо, соми виходять доверху. Сонце сідає, соми виходять. Ну, поки що не клюють. Ні судаки, ні жереха, один окунець. Ну нічого, ми продовжуємо. Так, друзі, ось ми добрались до судачка. Зараз попробуємо пару закидів, бо вже пізно. Але ж випробуємо пару закидів. Так, закид.
Ух, пішло діло. Є. Трішки тут навіть перебіжка була у нас. Зараз спробуємо. Комарі достають, оце вже так собі історія. Уже трошки запізно. Хлопці тут стояли, зайняли наше місце, ну нічого. У них мімо. А ми подивимось, може, наша рибка є. Пару закидів зробимо. Перевіримо нашого судачка вечірнього. Десь отут навіть такий кльов має початись. Може, трішки рано, десь може через тиждень, але десь от-от. Ото гарні судаки будуть вночі клювати. Ну, вночі половити не вийде, а так десь до темна, як кажуть, то спробуємо. Зараз змінимо приманку і продовжимо. Так, друзі, поставили нашого козирного туза. Може, на нього щось прийде. Комарі так атакують, що ух, ввечері беріть якийсь засіб, бо <laughs> з'їдять. Понесуть десь в кущі і з'їдять. Ух. Комарі дають життя. Ну, ух. Так, щось поки що такі пізньовечірні рибалки щось ніяк. Ну, тоді будемо зранку пробувати. Трошки з цією весною все зсунулось так на півмісяця. Тут трішки треба пізже на таку ночну виходити на ці місця. Ну, не на ночну, а на таку вечірню. <laughs> На ночну то громко сказано, як кажуть. Так, ну, ще два закиди та будемо збиратись щось. Активного судачка нема, а пасивного вмовляти щось вже часу не вистачає. Так що так. Ну нічого, ми впираємось, пробуємо. Так, тут підйом, це холоста. Давайте ще один закид онлайн, та вже будемо збиратись, де поїдемо додому. Так, закид.
Є. У нас навіть ліхтарик спрацював. <laughs> Ліхтарик у нас з датчиком руху. Дуже зручно, коли там руки брудні, там, чи кашу місити, там, чи там, я не знаю, там грязь якась. Рукою махнув і вмикнувся. Це дуже добре, подобається. І компактний, і на бейсболку чіпляється. І зовсім не заважає бачити, що тут происходить, де тут судаки клюють. <laughs> Ну нічого. Будуть у нас ще рибалки. Незабаром вже сезон лодочний відкриється, от то, мабуть, вийдемо вже на нашому пароході, да, трішки половимо судачка, може сома пошукаємо. То такі рибалки будуть покраще, попростіше. З берега трішки, так <laughs> я вам скажу, треба дуже гарно вміти, щоб ловити. Складніше, ніж з лодки. З лодки під'їхав, став на голову та й кидай. <laughs> А тут і комарі, і те, і се. О, <laughs> дають джазу. Не готовий дядя Льоша, прийшов без засобу. То комари його зараз понесуть, чувствую. Так, ну як бачите, щось нічого у нас не виходить. Не сьогодні, судачки кажуть, ну нічого. Перевірочку зробили, бо так не перевіриш. Нічого не буде, ніхто не скаже. <laughs> Всі мовчать, звісно. Ловиться чи не ловиться, то ввечері. То я бачу, хто ловиться, тут точно, що комари такі, як чайки тут. Як минулого разу. Так, ну на першій бровці зараз перевіримо, якщо нікого нема, зматуємося і тікаємо, <laughs> поки нас комари не з'їли. Комарів щось. Ух ти! Ух, йо! А ні, це трава. <laughs> Фу, ну трішки адреналіну під кінець. Все, друзі, на сьогодні все. На жаль. Так. Друзі, ось така у нас коротенька рибалочка вийшла. Перевірили вечірнього судачка. Як бачите, ще на цих місцях рано трішки окунька зловили на закаті сонця.
А так, неплохо провели час, як бачите, комарі чуть ли вже не уносять додому до себе. <laughs> Будемо збиратись, місця перевірили, поки рано. Трішки ще треба почекати, десь тиждень, і будемо ловити її ввечері. Так що всім дякую, що залишаєтесь на каналі Дядя Льоша та Рибалка. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, вечора, времени суток та мирного неба над головою. Всім пока і до зустрічі на рибалках.